Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ми обожнюємо осінніми вечорами з сім'єю пити чай зі смачною домашньою випічкою. Тому сьогодні ми приготуємо лимонний кекс з цукатами. Дуже смачний і ароматний. Готується він легко і швидко. Всі продукти, які вказані в рецепті під відео, мають бути кімнатної температури. Отже, для приготування нам потрібно взяти 90 г вершкового масла кімнатної температури, додаємо 125 г цукру, спочатку перемішуємо силіконовою лопаткою, а далі збиваємо міксером приблизно 4-5 хвилин. В процесі збивання зупиняємо міксер і силіконовою лопаткою збираємо все по краях і по дну миски, а далі продовжуємо збивати. Тепер по черзі по одному додаємо яйця кімнатної температури. Після кожного яйця збиваємо міксером приблизно 1 хвилину. І також не забуваємо збирати все по краях і по дну миски. Збиваємо міксером, додаємо друге яйце, збиваємо до однорідності. Тепер додаємо третє яйце, також збиваємо і поступово вливаємо 40 мл молока кімнатної температури і продовжуємо збивати міксером. Додаємо 1 столову ложку лимонного соку і збиваємо міксером, але не довго, лише до однорідності. Тепер беремо борошно, додаємо розпушувач, перемішуємо і будемо додавати борошно в два етапи. Борошно обов'язково потрібно просіяти. Додали борошно, перемішали силіконовою лопаткою, додаємо другу частину борошна, знову перемішуємо силіконовою лопаткою, а далі збиваємо міксером до однорідності, але не довго. Тепер нам потрібна цедра одного лимона. Натираємо цедру лимона на терці, додаємо до тіста, також додаємо цукати і перемішуємо акуратно силіконовою лопаткою. Тепер наше лимонне тісто переливаємо у форму, застелену пергаментом. Я використовую силіконізований пергамент, тому додатково нічим не змащую. Розрівнюю лопаткою і далі ставлю кекс випікатися у духовку при температурі 180 градусів приблизно 45-50 хвилин. Готовність завжди перевіряю дерев'яною паличкою. Вона має бути суха і чиста. Дістаю готовий кекс з духовки, залишаю його вистигати спочатку 5 хвилин у формі, а далі дістаю з форми, знімаю пергамент і залишаю вистигати на решітці при кімнатній температурі. Ось такий гарний, рум'яний і дуже апетитний кекс у нас вийшов. Він дуже смачний і теплий, і коли повністю вистигне. Тому приготуйте і смакуйте. А ми дякуємо вам за лайк і за коментар під цим відео. До зустрічі!